Друзі, вітаю! Старе силіконове доробло, іменуєме Владимир Путін, який <laughs> хоче бути президентом Росії ще на один термін, пересидіти довше, ніж фараон. Ну, от дав сьогодні пряму лінію, підводив підсумки року. Про що говорив цей маленький міні-диктатор, які речі загалом там не сходяться, які меседжі він намагався передати Сполученим Штатам, бо він там сказав, що їм заважає їхня імперськість, але є можливість, щоб вони з ними почали дружити і працювати. Чому він ще й досі вважає Україну Росію єдиним народом, як він намагався вибудовувати відносини з Росією, що там по мобілізації в Росії, коли він готовий завершити війну чи так зване С В О. Одним словом, давайте все проаналізуємо для того, щоб ви не сиділи кілька годин і не дивилися це камеді-шоу. Я вам зробив коротку підбірку найголовніших новин, більш того, частину з яких ще й розшифруємо, що вони означають, і покажемо, де були маніпуляції. Але з вас за це підписка на канал. І дуже прошу зробити донат. Ми з вами вже зібрали мільйон гривень, нам треба півтора мільйона гривень на F P V дрони для наших топових бригад та батальйонів. Загалом Путін е- <laughs> прийшов в такій дуже потяганій формі. Явно цей силікон по ньому весь розлазиться, сидіння в бункері е- ньому, ну, точно не йде на користь. Ну і, власне, Путін демонструє дуже погану фізичну форму, навіть попри те, що він їздив відпочивати в Емірати, там проводив зустрічі, зрозуміло, які там зустрічі, поїхав полежати на сонці. Але це йому точно не пішло на користь. Загалом, один з таких меседжів, я в кінці хочу вам сказати, там він сказав про мир і що там буде, але от почав би з того, що, по-перше, ми типа єдиний народ, і це все гражданська війна, оказується, чи ще так, гражданське С В О, да? Ну, от, типа, йому дуже шкода все то, що происходит, как так. Ну, от, українці, росіяни, єдиний народ, чесно, від цього вже тошнить єдиний народ. От. Але, тим не менше, бачимо, що він намагається цю історію продавати, і коли будете де ж від когось чути про історію про єдиний народ чи триєдиний народ, одразу знаєте, звідки ростуть ноги. Ми ніколи не були спільним народом, ми країна, яка з'явилася на сотні років раніше, ніж росіяни, і ми країна, яка інвестує в культуру, в інтелект, яка інвестує в розвиток, а вони якраз таки ті, хто люблять болота і намагаються відтягувати всіх назад. Так от, Путін сказав, що він весь час намагався відбудувати відносини з Україною. Я от навіть зробив виписку. Ну, наприклад, коли захвачували Крим, да, ще Єльцин це робив, вибирали президента Мішкова, хоча в українській конституції заборонено взагалі така посада, як президент Криму, але Росія його вибрала і дуже довго навіть намагалася тримати, поки наші С Б У туди не приїхали і не поставили Мішкова на місце, точніше закрили його в кабінеті і тримали там кілька діб.
Ну, от друга історія Тузла. Це ж теж вибудовування гарних дружніх відносин з Україною. Коли намивали острів, змивали наш острів, намивали косу, змивали наш острів і намагались захватити нашу територію. Або коли вони нам втюхали Януковича з Азаровим і купою російських агентів, табачників, медведчуків, які сиділи на наших посадах, вивозили звідси ракети. Чи, наприклад, дев'яносто четвертий рік, коли вони забрали ядерну зброю. І багато таких моментів, коли Росія чи е, будь-які інші моменти, коли намагались захвачувати наші території, як в четвертому році, наприклад, хотіли організувати сепаратизм, ви пам'ятаєте, славнозвісна Республіка Пісуар. Добре, що Ющенко їх всіх поставив на місце і не дав можливості відколоти частину України. Так от, Путін розповідає, що це ж все ж е, була допомога. І тут злі, як він каже, американські дружки спортили ці прекрасні відносини, коли він постійно атакував Україну, і дружки, значить, допомогли українцям зробити госпереворот і вигнали Януковича з страусами. Після цього Путін каже, що він зрозумів, що він не зможе вже більше вибудовувати класні відносини з Україною. Ну, знаєте, вони були настільки ідеальні, що далі вже нам та й розвиватись не було куди. Друге, він говорить, що Юго-Восток і в цілому Примор'я ничего общего с Украиной не имеет. Это не українські, а пророссийские території. Дивіться, якщо вони проросійські, то значить вони, ну, наприклад, чешські, польські, болгарські, я не знаю, італійські, там, аргентинські, але там може жити якась частина людей, які непогано дивляться на Росію. Вони тоді проросійські, але, значить, вони чиїсь. Чиї, як не наші, зрозуміти важко, але точно не їхні, бо вони проросійські, да? Того, що ви туди їх підселяли і налаштовували так. Але якщо вони проросійські, то по своєму етнонаціональному складу вони українські. Ну, я не хочу входити в історію, Путін <laughs> великий історик, він читав аж цілих дві книжки і чотири карти. Ну, а та все остальному йому олігархи розповідали, попиваючи водку білугу, то, наприклад, ще задовго до створення Московського князівства князь Володимир приймав хрещення, і потім це хрещення перейшло на хрещення Русі, але за рік до того він приймав хрещення якраз таки в Криму, будучи князем Київським всієї Русі, хрещення він приймав на території Криму. Я розумію, що ця дурна лиса силіконова балда цього не знає і знати не буде. Ну от, але треба ж хоча б, щоб наші люди знали, і ось ця єресь в їхні голови не заходила. Це щодо історичних моментів. Загалом було дуже багато про мобілізацію, що триста тисяч русських, значить, чмобіків мобілізували. Він обіжається, а що ж ви їх мобіками називали, <laughs> якщо вони чмобіки, но воюють то хорошо, і каже, що триста тисяч мобілізували і двісті сорок чотири тисячі на полі бою. Вчора вийшов Reuters, британська розвідка, каже триста п'ятнадцять. Наші кажуть, правда, триста тридцять дев'ять, ну нічого, триста п'ятнадцять тисяч вбитих. Ну так якщо ви триста мобілізували, то у вас ще мінус п'ятнадцять тисяч має бути десь на Росії.
Ну, от вам відповідь. Ну, він каже, що вони всі є, двісті сорок чотири, але оскільки є двісті сорок чотири, щоб їх замінити, треба ще чотириста, і він набрав чотириста вісімдесят шість. Того каже, ніякої мобілізації не треба, самі йдуть, руку тянуть, от такі безстрашні російські воїни. Ну, от, ну, зрозуміло, що тих, яких закопали в землю або по шматках збирають зараз по полях Херсонщини, треба замінити новими чмобіками, і він почав їх збирати. Ну, каже, що півтори тисячі в день. Зрозуміло, що півтори тисячі в день – це ті, за ким вони бігають. Ну, ловлять вони в рази менше, чотириста там точно навіть і не пахне, але в будь-якому випадку якусь мобілізацію проводять. Друга важлива е, річ, він дуже жалівся на Захід, кажуть, от дають стільки Україні, безплатно дають, значить, помагають безвозмездно, як каже Путін. А Росії треба, значить, за все випрашувати, платити, підкуплять. Несправедливо, каже Путін, але ви не переживайте, всю техніку, яку, значить, американці і Захід дали, всю вже знищили. Ну от, все, нічого вже немає, українці голі босі, ще з два-три дня і нас захватять. Ну от, ну, дуже цікава логіка в цього пенсіонера. Мені здається, що в якийсь момент пенсіонерів в Росії треба забирати з роботи, вони дійсно стираються і просто нічого адекватного вже говорити не можуть. Але цей сидить довго і розповідає, що російська економіка росте на три з половиною проценти. От, людей безроботиця два, два і вісім, каже, тепер тяжко шукати людей, тут же ж ви ж пойміть, заводи всі працюють, пароходи, русських знайти важко, я більш ніж з ним погоджуюсь, важко знайти тверезих русських уже після сніданку з дев'ятої години взагалі по багатьох містах, особливо якщо це глубинка, тверезих русських, які б могли б щось зробити, просто фізично нереально знайти. Але Путін молодець, і він їх знаходить, і всі вони дуже великі молодці, тому що вони працюють. Ще Путін сказав одразу список своїх агентів, сказав, що всі грають в себе Деголєва, насправді вони такими не являються. От всі здалися. От тільки Орбан і Фіцо, оце справжні мужики, яких Путін любить. Ну, мені здається, для Бореля і для європейської тусовки вже кращих доказів, ніж е, визнання Путіним своїх партнерів-колаборантів, ну, вже краще вже й шукати годі. Просто, друзі, приймайте рішення. До речі, Марк Рютте, екс-прем'єр-міністр Голландії, Нідерландів, сказав, що знайде інструменти і зможе вплинути на цього недоростка і товстуна пана Орбана, який мнить із себе імператора і адмірала, і фельдмаршала, і взагалі всі, які тільки посади можна придумати на себе. Він сидить в старому замку, приймає виключно історичні рішення. Йому сьогодні поїхати в баню на масаж чи, наприклад, піти знову наїстися і напитися, і з обіду вже не працювати. Ну от він дуже подобається, власне, Путіну, але Рютте сказав, що для України зробить все можливе. Ще дуже важлива історія. Путін сказав, що Одеса – исконно русский город. І тут хочеться нагадати нашій службі безпеці, що пан Гурвіц, який вже в часи Ющенка ставив Єкатеріні пам'ятники, вам не видається, що це російська консерва, з якою варто було б поговорити. Добре, що зараз, дякуючи активістам і новим політикам, ця історія була знята, от, і завезена десь на гаражі, але тим не менше давайте згадаємо тих, хто вже в часи незалежної України туди притягував руський мір. Ну і найголовніше, Путін сказав, що значить, Штати допомагають Україні, це дружки так звані, от, але їм, з ними можна говорити, з ними можна дружити, єдине, треба дочекатися, щоб всередині щось змінилося, ну, явно натякаючи на прихід Трампа до влади. І тоді можна буде з ними розмовляти, жити, дружити і домовлятися про якісь речі. Це теж багатьом думаючим громадянам, в тому числі, які є громадянами Сполучених Штатів, на замітку. Пам'ятаєте, був календар, де вже російські солдати стоять біля Капітолія, е- листопад двадцять четвертого року. От випустили такий в Росії календар. Одним словом, якщо ви шукали щось розумне в виступах Путіна, ви там не знайшли. Велика кількість пропаганди, тупої маячні, образи на весь світ, от, комплексів. Ну, от, ну, скажімо так, старий Кабаєв не той, що був раніше. Пам'ятаєте, свого часу, сьогодні, до речі, річниця, як він приїжджав агітувати за Януковича і пряму лінію давав тут. Його зустрічав Медведчук, його зустрічав Табачник, от, і він розказував, як на машині він їздив по Виноградову. От, це таке його дуже <laughs> любиме місто. Ну, от, на Західній Україні, яке він згадати довго не міг, але він точно на медовий місяць їздив там на машині зі своєю дружиною Людмилою. От, але вже тоді мріяв про молоду Кабаєву, яка вже потім, коли до неї дожився, вже й не сильно молода. Але тоді Путін агітував за Януковича, а сьогодні вже не може, як вчора сказав, чи позавчора Зеленський, жодного села захватити за цілий рік. А тоді намагався захватити цілу країну. Я вам говорив, що російські танки ще тридцять років тому стояли в Берліні. Сьогодні ми їх виганяємо з Луганщини, Донеччини і окупованого тимчасово українського Криму. Вони будуть відступати. Це відступаюча армія, і вона це робить останні тридцять років. Ми змінюємо геополітичну карту. Як казав Байден, Україна точно буде в НАТО. Україна вже довела, що вона частина великої західної сім'ї. Як свого часу довели країни Балтії, як довела Польща, як довела Чехія. Так, це був складний шлях, і ми зараз його проходимо. І це чи не найскладніший шлях, але ми йдемо. І не дивиться на цих всіх упирів в Кремлі, ми робимо свою роботу. І дуже важливо сьогодні в цій роботі допомагати військовим, тому дуже прошу, зробіть донат на еф пі ві-дрони, ми купуємо сто штук і будемо роздавати нашим топовим найкращим батальйонам. Там є розіграш, ви пам'ятаєте, я нагадувати ще раз не буду. Дуже прошу, підпишіться на канал, щоб, значить, менше було цієї російської швалі в ваших телефонах, айпедах, телевізорах і звідки ви ще дивитесь YouTube, для того, щоб ми говорили тут правду українською і відбивали російську пропаганду. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!